Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Минув місяць, як Росія відмовилася тимчасово припинити вогонь за пропозицією Сполучених Штатів Америки. Україна погодилася на це 11 березня у Саудівській Аравії. Росія натомість висунула нові вимоги і продовжила обстріли. Як повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, з 11 березня до 11 квітня росіяни запустили по Україні майже 70 ракет, понад 2220 дронів і 6 тисяч керованих авіабомб. Він наголосив, що Росія є єдиною перешкодою для миру і не потрібно чекати ще місяць, щоб посилити тиск на Москву. Країна-агресорка повинна відчути справжню силу зараз. Сполучені Штати Америки не припиняли надавати допомогу Україні, незважаючи на риторику Дональда Трампа. Про це в коментарі FM Галичина розповів військовий оглядач Дмитро Снєгирьов.
Трамп розглядає подальшу військово-технічну співпрацю з Україною, тим більше розширений її варіант, як елемент військово-політичного тиску на Російську Федерацію з метою укладання угоди щодо закінчення активного характеру бойових дій в Україні, тобто виконання своїх передвиборчих обіцянок. Зрозумівши, що Кремль намагається по максимуму затягнути перемовний процес, Трамп пішов шляхом надання військової підтримки України, щоб змусити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин. Нагадаю слова ще передвиборчої риторики Трампа. Якщо Росія не сяде за стіл перемовин, я передам Україні стільки зброї, скільки буде потрібно, щоб вона зробила цей крок. Тобто слова Трампа не розходяться зі справами.
Снєгирьов додав, що за останній тиждень у польському Жешові, який є основним логістичним вузлом країн НАТО у питанні постачання військово-технічної підтримки України, кількість літаків США, які зараз там розвантажуються, у рази вища, ніж за усі 5 попередніх місяців. Це оцінка російських ресурсів.
Політика.
Президент Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо запровадження санкцій проти 18 російських пропагандистських медіа та організацій, а також 71 людини. Про це йдеться в указах, опублікованих на сайті президента України. Під санкції, зокрема, потрапили політолог Вадим Карасьов, телеведучий Олександр Шелест, продюсер Юрій Бардаш, російські так звані воєнкори Олександр Сладков, Андрій Руденко та інші. Президент також анонсував ще одне рішення РНБО щодо функціонерів. Спецпредставник президента США Стів Віткофф прибув до Росії. Він вже зустрівся у Санкт-Петербурзі з близьким радником Путіна Кирилом Дмитрієвим. Про візит раніше повідомляло видання «Аксіос» з посиланнями на джерело, знайоме з цією поїздкою. Як зауважили у виданні, це буде вже третя зустріч Віткоффа і Путіна у той час, як американський лідер Трамп наполягає на припиненні вогню між Росією та Україною. За словами джерела видання, якщо до кінця місяця перемир'я не буде досягнуто, Трамп може запровадити додаткові санкції проти РФ або через виконавчу владу, або звернувшись до Конгресу з проханням ухвалити нове санкційне законодавство. Водночас пропагандистське видання РІА Новості вже публікує кадри з початку зустрічей Віткоффа і Путіна.
Міністр оборони Британії заявив про рекордну підтримку у військовій допомозі Україні за підсумками сьогоднішнього Рамштайну. За словами Джона Гіллі, нова допомога у межах контактної групи «Рамштайн», оголошена сьогодні, перевищує 21 мільярд євро. І це рекордна підтримка у військовій допомозі Україні. І до теми: союзники шукають додаткові системи ППО для України по всьому світу. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Каже, його український колега Рустем Умєров, а також президент Володимир Зеленський раніше говорили про те, що Україні треба ще одну систему «Петріот» до літа, а в довгій перспективі ще більше. Пісторіус заявив, що Німеччина вже віддала 4 повні системи і зараз не може дати більше, бо чекає на постачання для себе. Тому, за словами міністра, зараз союзники шукають системи по всьому світу. Також міністр оборони Німеччини пояснив, чому міністра оборони США не було фізично на Рамштайні. Як відомо Пісторіусу, Піт Гегсет щойно повернувся з кількаденного турне по світу. На думку німецького міністра, найважливіше, що очільник Пентагону взяв участь хоч і онлайн, і звернувся до учасників з оцінками того, що європейці роблять упродовж цього року і робили раніше. За словами Пісторіуса, у найближчі тижні стане зрозуміло, що буде з американською участю та підтримкою. Велика Британія розглядає можливість розміщення військ в Україні на 5 років. Про це повідомляє The Telegraph. Схему поетапного введення порушила під час дискусій, які ведуть Британія та Франція щодо коаліції охочих. Відповідно до плану, очолювані Європою сили будуть направлені в Україну, щоб спочатку стримати Росію від порушення будь-якої домовленості та дати українцям перепочинок. Війська, які очолюватиме Британія і Франція, також допоможуть захистити українське небо і море. Але головною метою розгортання було б негайно розпочати допомогу у навчанні та відновленні Збройних сил України для стримування наступної російської атаки. Пізніше вони відступатимуть поетапно, а останні європейські війська залишать Україну приблизно через 5 років. Зазначу, це лише інформація медіа, офіційних заяв від політиків не було. Нині 6 країн з 30 коаліції охочих готові розгорнути свої війська в Україні у межах потенційної миротворчої місії. Про це пише Франс Прес. Європейські чиновники кажуть, що наразі приблизно 6 країн, включно з Великою Британією, Францією та країнами Балтії, заявили, що можуть надати війська. Європейські міністри оборони напередодні відвідали нові переговори коаліції охочих на чолі з Францією та Великою Британією щодо забезпечення припинення вогню в Україні. Лондон стверджував, що на повторних раундах переговорів досягнули прогресу. Інші міністри, однак, заявили, що досі існує невизначеність щодо цілей будь-якого можливого розгортання військ і чи будуть їх підтримувати Сполучені Штати.
А тим часом Китай підвищить тарифи на всі американські товари з 84% до 125%. Станеться це з 12 квітня, повідомляє Міністерство фінансів країни. Цей крок погодили після того, як Трамп підвищив тарифи на товари з Китаю. У міністерстві додали, що Китай ігноруватиме подальші мита з боку США на китайську продукцію. Кажуть, якщо американська сторона згодом продовжить накладати мита на китайські товари, що експортуються до США, китайська сторона не звертатиме на це уваги. Водночас стало відомо, що лідер Китаю Сі Цзіньпін нібито покликав ЄС об'єднати зусилля проти тарифної політики Трампа. Про це повідомляє інформаційне агентство AFP з посиланням на державні медіа Китаю.
Рівненщина.
На Рівненщині урожаю абрикосів, персиків та аличі цьогоріч не буде, оскільки фруктові дерева розцвіли у період, коли була заморозка до мінус 5 градусів. Водночас врожаю традиційних культур холод не загрожує, адже вони адаптовані до перепадів температури, розповіла в коментарі FM Галичина директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненщини Надія Переходько.
Урожаю, на який би могли розраховувати, його не буде. Це стосується таких фруктових дерев, як абрикос, персик, алича. По інших фруктових деревах будемо бачити, коли зміниться погода, тому що відповідно до прогнозу ми бачимо, що уже з неділі суттєва зміна температурного режиму в сторону потепління.
У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 3 до 15 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 5. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливо з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.